Всім привіт! Ми сьогодні знімаємо відео про кролів. Змін, як бачите, немає таких змін. Йдемо, подивимося до кроликів. Я тільки що їх годував, вон ще навіть не прибрав. О, тут цей самчик от сидить з тим. Змін нема, бо були свята. Це всі знають. А сьогодні субота у нас. Я робив таку роботу. Я різав нині патики. Я маю таке вон подвір'я. Отам то я вже почистив, там вже все, що не потрібне, зрізав. А отам я ще маю подвір'я, я вон там різав патики. <clears throat> Різав патики, вон трохи вон навіс. Вон така купка непогана. Ну, не знаю скільки. Три деревця кинув. Дві вишеньки не потрібні. Загнили. Вони впали якраз там на доріжку. Там кладка, люди приходять. Вони впали на доріжку, і я одразу їх порізав. Ну і ще там одне таке деревце було коло кладки, не дуже мішало, воно постійно, постійно воно так любило якось то в очі лізти. Так я був до нього раз вдарив оком. Після того нічого не хочу, я його зрізав. Тоже. Так, тут. Тут цей самець сидить. Ой. Чекайте. От ось тут цей самець сидить. Отак. Там, там, там. Туди не роки. Привет. І так вже майже носик, майже. Але ну ще чуть-чуть. Якщо йому заживе носик, то якщо хтось хоче, то його можу продати, то таке. Що ні роки. Так, вон, видите, от така купка патиків. Не знаю, якесь дерево, чи то ольха, чи то липа. Не знаю, якесь дерево врізав. О, дивіться, що моя свиня вон чудить. Я вон там її закриваю, щоб вона добре їй було тепло. О, почекайте, чекайте, чекайте. Щоб їй було тепло, дивіться, що вона чудить. Вона вже два мішки порвала. Та ладно, хай рве. То що зробиш? Чого я їй не зроблю, не дубив, бо що тобі не варіант.
О. Цей кохан тут сидить. Там до мене в тіктоці приєднався якийсь хлопець. Я забув, як він називається, то казав, що цей, що він дивиться мій ютуб. Якщо то ти зараз дивишся, то тобі передаю привіт. Там багато в коментарях. Я всі, хто пише коментарі, то я всім передаю привіт. То що я не пам'ятаю, хто як називається. Ну, це трохи так затяжко пам'ятати. От сюди я морську свинку пересадив, бо, коротше, трошки морська свинка начудила. Трошки вона начудила. Ну, дивіться. Ну, Боже, та я тобі стільки соломи дав, а ти далі рвеш. Тьотік! Видите? Чудить. Гімно засране. Так, тут декорація, якщо хто хоче, то каже, що декорація в продажі. Хто хоче, то забирайте. Ну, декоративні в продажі. А хтось тут питав, декоративні в продажі. Оці двоє і оцей рижо-білий самчик і оцей чорно-білий самчик в продажі. І більше такого ніц не маю продати. <clears throat> Показую, що морська свинка вчудила. Вчудила вона так. Ви все поймете. Побила крилеток. Малечу побила. Видите, що в них з оком. То ті вони скінчалися зразу. Зразу тако прийшов, то всі скінчали. А це я наразі капаю йому очка. Добре, я її пересадив сюди. Ой, чекайте, треба тут трошки зазбирати, бо воно потім буде зле, щоб я не послизнув, бо я раз це був послизнув, воно таким. Примерзло, мокре було. Я отак став і так, ну, пішов. Я її пересадив сюди, все нормально, дивіться, що вона тут начудила. Побила крилет. Я її пересадив до самця того, і самець її трошки вгрів. Ну, наразі я їх лікую. Коротше, морська свинка щось з ними не поділила. Тут дві дівки цих сидять, п'є воду. Видите, на дворі зимно трохи так в руки. Так сніжок такий політав. Але вода сі тримає, вони тако її п'ють. А ті, хто не п'ють води, то позамерзало. Але я бачу, що нібито всі п'ють. Ну, це трохи вередує, бо вона вже кітна. Трохи вередує. Так. Я вже нащупую в неї малечу. <clears throat> Вже б чекав прибутку. Однако. О, ця отут сидить. Тоже в неї вже нащупую крилятка. О, пішла пісяти. Знаєте, так стала в стойку, так жопу пух. Піднесла і пісяє. Ну ладно, пісяй, пісяй, я про тебе розкажу. Вона така кітна крилечка вже. Ну і все ходять туди в кут. Там вон навіть видно, вон, мокра ніжка повністю. Через то я кажу, треба дубові ніжки ставити, робити дубові кролятники, бо їхня то там моча. Так все роз'їдаєш, ну. Ця крилиця ж така пампулята, така велика. Робить там гніздо, така пампулята. Я не знаю, хто то дав, хтось їй дав таку клику пампулята. Опа. Оця морда щось не хочеться спарувати. А, я не знаю, я наразі парую, але там буду відео. Якщо не спарує таки 100%, то хто хоче її відкуповуйте, а як не хоче ніхто її купити. Поза вуха і ваняк. Ну, оці отут. Це, кстати, дві дівчинки. Оці дві, я їх спарую теж, продам навесні. Та, мамань. Маманю вже спарував. Ще десь во на тижні, не на цьому вже, бо нині субота. Якось може вівторок чи в середу. Не знаю, якось ще подивлю до цих кролятників, треба буде це як його. Ой, бляха-муха. А, кстати, ці дві крилиці я ж теж спарував. Треба буде вчепити поїлки в якихось місцях і пустити цих двох малих. І тоді теж, кстати, вже десь треба буде незадовго присапати. Ми вже теж все засиділи коло мами, треба буде комбікорму купити. А оце цей пампух, вона така груба, груба. Але бляха-муха, вона ж не кітна. Я ж її не парував, хіба можна помацати? Так як вона стоїть, стоїть. Ну. Нікого там в ній нема. Взагалі. Сама встала в стойку. Вона криля хоче, я вже то поняв, що вона вже криля хоче, вона встала в стойку, я її мацаю. Ето вон кролятка бігають. Вона щось, не знаю, вона щось дуже перериває. Я думаю, може, їй їсти не вистачає. Але ні, їсти хватає. То сіла і сидить. Їсти їй хватає так багато, і сіна даю, і багато бурака даю. Вон, і все одно вон маленький. Оцю пуськи. Мацьопи. О, що драпають. Вже вон вуха помаленьку розкидають. О, такі вже. Мацьопки. О, крилиця мені ніц не каже за малих. Ну, би сі гладила і сі гладила. Так. Ця от мадам три дав бураки, бо вона щось теж, кстати, починала рити, але дав їй більше їсти. Типу вже перестала рити. От тут її. Ой-ой-ой-ой-ой. Букашки, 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 букашки. Ай-яй-яй-яй-яй, сі драпають. Ой-ой-ой. Біжи, біжи, біжи.
Такі маленькі. Ой, чекайте, зараз може візьму рукою трохи їх так. Трохи їх трохи піднесу. Он, видите, вже вухо поставити. Замітили? Вухо вже на два боки розкинулося. Баранчики. Ну, там мама їхня щось під вухо постійно підносить. Перше опустила, а потім піднесла, та фіг його знає. Коротше, така тема. Ну і все. Йдемо ще туди і все. Не пам'ятаю точно, вроді би хтось запитував за зерно. Зерно отак, бо бочка ціла стоїть. О. Тут ячмінь. Ячмінь, отут. Не видно, трохи зараз так назад відійду, може буде. Ну, коротше, оцій кукурудза, овес, овес, ячмінь, ячмінь. Отак. Ну, отак вони стоять ті бочки. Добре, йдемо далі. Дивіться, кілько йому соломи кинув. Йому соломи кинув просто капець. Пів мішка кинув солому. А він що? Бере і дре оцю штуку. Ой, боже, боже. З вінтусом. Отак закриваємо. Думаю, щоб було тепліше. О. Віконце помити. Все видно через вікно. Води я сюди навіть не несу. Тут бачу води. Ого-го. Так, ваша. От. І я їм отак висипаю, не складаю в кормушку, колись ти ще складав в кормушку. Але ні, та то нема смислу складати в кормушку, бо вони що так, що так витягають, потім їдять. Ну і все. Все розказав, все показав. Змін великих нема. Все. Всім па-па.